На нашій планеті є безліч місць, про які знають усі. Вони прикрашають обкладинки журналів і збирають мільйони туристів щороку. Але є й інший світ – світ прихованих локацій, куди рідко ступає нога мандрівника. Вони можуть бути розташовані на іншому кінці світу або зовсім поруч із нами, але кожне з них зберігає свою особливу атмосферу, історію і неповторну красу. У цій подорожі ми зібрали місця, які поєднують у собі силу природи й таємничість людських творінь, щоб показати, що земля сповнена див, які чекають на тих, хто готовий відкрити їх для себе. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуватись на наш канал Химерія. Ваша активність додає нам мотивації створювати ще більше цікавого контенту. А тепер давайте разом відкриємо таємниці незвіданих красот нашої планети. Розпочнемо ми з острова, який має назву Сокотра. Сокотра – це справжній природний скарб, розташований в Індійському океані, приблизно за двісті сорок кілометрів від узбережжя Ємену. Цей острів вважається одним із найбільш унікальних місць на планеті завдяки своїй дивовижній флорі та фауні. Тут зростає понад тридцять відсотків рослин, які не можна знайти більше ніде в світі. Однією з найвідоміших рослин є драконове дерево, яке нагадує парасольку і виділяє червону смолу. Сокотра також відома своїми дивовижними пейзажами – від величних скель до білих піщаних пляжів і дивовижних гірських ландшафтів. Острів населяють рідкісні види тварин. Завдяки своїй ізоляції острів зберіг свій первозданний характер, ставши домом для багатьох ендемічних видів, які зберігають загадку незайманої природи. Цей острів – справжня перлина для любителів природи та дослідників, які прагнуть відкрити для себе незвичайний світ живої природи. В самому серці пустелі Невада розташований один із найзнаменитіших ядерних полігонів у світі – полігон Лос-Аламос. Створений у тисяча дев'ятсот сорок третьому році в рамках Манхеттенського проекту, цей таємничий комплекс став епіцентром ядерних випробувань. Протягом десятиліть тут проводилися численні ядерні тестування, що в подальшому змінили хід історії. Перше випробування, відоме як Трініті, відбулося шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це був момент, коли людство вперше стало свідком потужності ядерної енергії. Цей вибух став початком ядерної епохи. І так, ви все правильно зрозуміли. Оппенгеймер і всі його справи відбулися саме в цьому місці. Впродовж наступних років полігон став місцем проведення сотень випробувань, включаючи атмосферні та підземні.
З відкриття полігону тут пройшло понад дев'ятсот випробувань ядерної зброї. Вибухи, що супроводжувалися гучними звуками і вогняними кулями, відчувалися за десятки миль навколо, залучаючи велику увагу як з боку науковців, так і звичайних людей. Незважаючи на цей жахливий потенціал, науковці прагнули вивчати ядерну фізику та її вплив на життя. Хоча численні тести припинилися, це місце досі залишається об'єктом досліджень, на якому ведуться роботи з безпеки ядерних технологій. В національному парку Фонгня-Кебанг у В'єтнамі розташована гігантська печера, відома як Шондонг. Вона вважається найбільшою печерою у світі. Її величезні розміри вражають. Її висота може досягати двохсот метрів, а довжина – понад дев'ять кілометрів. Це природне диво було відкрито лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але широкому загалу вона стала відома тільки в дві тисячі дев'ятому році, коли туди почали проводити поодинокі екскурсії. Печера вражає не лише своїми масштабами, а й унікальною екосистемою. Можна знайти рідкісні види рослин і тварин, які адаптувалися до підземного життя. Шондонг також має власну погоду. Всередині печери часто можна побачити хмари, а в деяких залах навіть дерева, що ростуть прямо з печерного ґрунту. Це абсолютно унікальне місце, популярність якого з кожним роком буде тільки збільшуватись, проте зараз воно так досі лишається маловідомим для більшості туристів світу. У самому серці аргентинської дельти річки Парана знаходиться загадкова природна формація під назвою Око Землі. Це величезний круглий острів, що ніби пливе у невідомому напрямку серед болотистих вод і густих джунглів. Острів дивує своєю ідеальною геометрією, яка виглядає настільки правильною, що важко повірити в його природне походження. Око Землі має діаметр близько ста двадцяти метрів і постійно рухається навколо своєї осі, створюючи ефект містичного танцю у заростях тропічних боліт. Що саме спричинило появу цієї дивовижної формації, досі залишається таємницею для вчених. Деякі вважають, що це результат унікальних природних процесів, таких як рухи ґрунту або діяльність підземних річок. Інші схиляються до теорій про надприродне походження острова, що підсилюється міфами та легендами місцевих жителів. Вони стверджують, що це портал до іншого виміру або місце, де відбуваються загадкові події, які неможливо пояснити науковими методами. З супутників око Землі виглядає як ідеально кругле вікно у світ, в якому природа і час переплелися в загадковому міфічному танці. Це місце, яке зачаровує, бентежить і залишається одним із найзагадковіших явищ Аргентини.
А зараз ми поговоримо про озеро Каїнд. Це захоплююче природне явище, розташоване в живописних горах Казахстану, яке вражає своєю красою та унікальністю. Відоме також як озеро з привидами, воно прославилося своїми підводними деревами, які стирчать з води, створюючи загадкову атмосферу. Це місце утворилося внаслідок землетрусу у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли дно долини піднялося, затопивши ліс. Сьогодні старі дерева, які збереглися, нагадують про колишнє життя та створюють враження, що природа розповідає свою давню історію. Вода озера має насичений бірюзовий колір, що контрастує з зеленими схилами навколишніх гір. Озеро також є домом для різноманітних видів птахів, які роблять це місце ще більш привабливим для натуралістів. Озеро Каїнд – це не просто географічна особливість, а й символ гармонії між природою та часом, що залишає у відвідувачів незабутні враження. Воно захоплює дух і нагадує про красу та загадки природи, які ховаються в найнеочікуваніших місцях. У спекотних пустелях Аризони, на території, що зветься кладовище військових літаків, розташовано одне з найбільших скупчень авіації у світі. Це унікальне місце, також відоме як Боніард, є частиною військової бази Девіс Монан і займає площу близько одинадцяти квадратних кілометрів. Кладовище літаків було засноване під час Другої світової війни, коли потреба у відстоюванні старих та непридатних до польотів машин зростала. З того часу сюди зібралися літаки різного класу, від бойових винищувачів до транспортних машин. Кожен з цих літаків має свою історію. Серед найбільш відомих моделей, які можна побачити тут, легендарні еф чотири Phantom два та А десять Thunderbolt два. Кладовище військових літаків не лише служить пам'ятником минулого, але й є важливим центром для розробки нових технологій. Місцеві фахівці вивчають ці літаки для підвищення безпеки та вдосконалення нових моделей. Коли ми говоримо про Туреччину, більшість з вас уявляє морські курорти, пляжі, готелі, смачну кухню, але мало хто знає про Памуккале. Це унікальне природне утворення, розташоване в Західній Туреччині, яке вражає своїми кришталево-білими термальними джерелами. Ці вапнякові тераси, що утворилися в результаті осадження мінералів з гарячих вод, схожі на зимову казку. Вони виглядають як вражаючі білі басейни, наповнені блакитною водою, що піднімаються на схили пагорбів. Памуккале славиться своїми лікувальними властивостями. Термальні води, що містять сульфати, кальцій та магній, відомі своєю здатністю поліпшувати стан шкіри та лікувати різні захворювання. Мандрівники можуть насолодитися купанням у природних басейнах, що додає унікального досвіду відвідування цього місця.
У безкрайніх просторах пустелі Наска, що в Перу, розташована одна з найзагадковіших археологічних ділянок світу – лінії Наска. Ці вражаючі геогліфи вражають не лише своїм масштабом, а й точністю виконання. З висоти пташиного польоту ці малюнки, які зображують все від тварин до абстрактних форм, розгортаються на площі понад п'ятсот квадратних кілометрів, викликаючи захоплення та безліч питань щодо їхнього призначення і навіть походження. Згідно з науковими дослідженнями, лінії були створені шляхом видалення верхнього шару червоного каменю, відкриваючи світлу піщану основу. Це дозволило зберегти малюнки протягом тисячоліть, незважаючи на суворі кліматичні умови пустелі. Деякі дослідники вважають, що ці геогліфи могли слугувати астрономічними орієнтирами або релігійними символами, призначеними для ритуальних практик. Унікальність ліній також полягає в їхній здатності імітувати певні астрономічні явища, такі як літні сонцестояння. Ця теорія підкреслює глибоке знання древніх народів щодо астрономії та їхню здатність до складного планування. Так склалося, що найвідоміший водоспад світу – це Ніагарський водоспад. Але не менш вражаючим є водоспад Ігуасу, розташований на кордоні між Бразилією та Аргентиною. Він є одним з найвеличніших природних чудес світу. Цей вражаючий водоспад складається з понад двохсот сімдесяти п'яти окремих струменів, які розтягнуті на понад три кілометри, створюючи неймовірний вид, який вражає своєю потужністю і красою. Найвідоміша частина водоспаду – горло диявола, вражає висотою близько вісімдесяти двох метрів і шириною сто п'ятдесят метрів, де вода безперервно падає у глибоку прірву, створюючи гігантський сплеск води. Ігуасу оточений тропічними лісами, в яких живе безліч ендемічних видів флори та фауни. Тут можна зустріти яскравих туканів, мавп, а також численні види рослин, які вражають своєю різноманітністю. Водоспад також входить до складу Національного парку Ігуасу, який є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Водоспад Ігуасу – це місце, де можна відчути унікальну магію води та потужну енергію природи, що запам'ятається на все життя. Острів Галешняк, розташований біля узбережжя Хорватії, став справжнім символом романтики завдяки своїй унікальній формі. Це малий безлюдний острів площею всього нуль цілих тринадцять сотих кілометрів квадратних, що належить до архіпелагу в Адріатичному морі між містами Задар і Пашман.
Незважаючи на свій крихітний розмір, Галешняк здобув світову популярність завдяки своїй природній ідеальній формі серця, яка вражає точністю геометрії. Справжній бум популярності острів пережив після появи сервісів Google карти та Google Планета Земля. Зображення острова із повітря миттєво поширилися в інтернеті, і з того часу він привертає увагу туристів і романтиків з усього світу. Острів покритий дикими чагарниками й оливковими деревами, що додає йому неповторного шарму. Унікальність острова Галешняк не лише в його формі, але й у тому, що він залишається незайманим місцем, де природа зберегла свій первозданний вигляд. А зараз перенесемося до південної частини Тихого океану. Тут розташований підводний вулкан вулкан Тонга на одноіменному архіпелазі і є одним із найактивніших вулканів світу та важливою частиною геологічної активності регіону. Цей величезний підводний вулкан, що підноситься над поверхнею океану, формує частину вулканічного поясу, який вражає своєю силою та красою. Тонга відомий своєю вражаючою природною красою, оточений блакитними водами та живописними кораловими рифами. Під час епізодів активності вулкан може викидати величезні стовпи попелу і газів у повітря, створюючи неймовірні природні явища, які захоплюють дух. Вулкан Тонга – це не лише геологічне чудо, а й символ сили природи, що вражає своєю величчю і дарує незабутні унікальні враження. На Філіппінах, в серці Лусонського острова, розташоване унікальне природне диво озеро Тааль, всередині якого є острів Тааль. Цей острів не просто острів, він є домом для вулкана, що у свою чергу формує інший острів у межах озера. Ця неймовірна географічна структура привертає увагу мандрівників та науковців з усього світу. Озеро Тааль, площею близько двадцяти чотирьох квадратних кілометрів, виникло внаслідок вулканічних вивержень, які відбувалися тисяча років тому. Серед його вод ховається острів Тааль, діаметр якого становить приблизно двадцять п'ять квадратних кілометрів. Вулкан, що розташований на цьому острові, є одним із найактивніших у Філіппінах, з останнім значним виверженням у дві тисячі двадцятому році. Гора Рорайма, що розташована на кордоні Венесуели, Бразилії та Гаяни, є одним із найбільш вражаючих природних формувань на планеті. Ця платоподібна вершина, що здіймається на висоту дві тисячі вісімсот десять метрів. Відзначена унікальними екосистемами, гора є домом для численних ендемічних видів рослин і тварин, включаючи рідкісні види орхідей, які адаптувалися до суворих умов високогір'я.
Рорайма також надихає науковців і мандрівників своєю незвичайною геологією та значенням в історії корінних народів. Місцеві вважають цю гору священною, пов'язуючи її з численними міфами та легендами. Легенда свідчить, що гора – це місце, де живуть боги, а на її вершині ховаються незліченні скарби. Найвідважніші туристи з усього світу приходять на Рорайму, щоб пройти через джунглі, перетворюючись у справжні експедиції, що відкривають таємниці цього загадкового місця. Відвідини гори Рорайма – це не лише можливість відчути велич природи, а й поринути в світ незбагненних легенд та стародавньої краси, яка вражає уяву. Продовжуючи тему водоспадів, хочеться згадати і про водоспад Гокта, що розташований у живописному регіоні Анд в Перу. Він є одним з найвищих водоспадів у світі. Його висота досягає вражаючих сімсот сімдесят один метр. Цей природний шедевр прихований серед густих тропічних лісів, що надає йому таємничості. Водоспад складається з двох каскадів, які спускаються з обриву, утворюючи мальовничий вид, що зачаровує кожного, хто його відвідує. Дорога до Гокти не найпростіша і проходить через живописні села, де можна побачити традиційний спосіб життя місцевих жителів. Під час походу до водоспаду мандрівники мають можливість насолодитися унікальною флорою і фауною, яка включає ендемічні види рослин і птахів, зокрема колібрі та папуг. Водоспад Гокта ще не так популярний серед туристів, що робить його ідеальним місцем для тих, хто прагне усамітнення і спокою. Величність води, що спадає з висоти, створює незабутнє видовище, яке вражає своєю силою та красою. А зараз ми перенесемося до України в містечко Заліщики. Заліщики – це невеличке місто на заході України, яке захоплює своєю природною красою та історичним спадком. Розташоване на мальовничому березі Дністра, воно славиться не тільки своєю архітектурною спадщиною, а й унікальними природними пейзажами. Засноване в чотирнадцятому столітті, містечко Заліщики мають багатий історичний контекст. Заліщики оточені величними скелями, лісами та річкою Дністер, що створює неповторну атмосферу. Річка Дністер тут набирає нових обертів, перетворюючись на спокійні, а іноді й бурхливі води, що притягують любителів активного відпочинку. Заліщики – це унікальне місце з неповторним розташуванням і неймовірним краєвидом. А на сьогодні у нас все.
А зараз ми перемістимось в іспанське містечко Кальпе, розташоване на узбережжі Коста-Бланки. Це затишне місце вражає своєю природною красою та історичною спадщиною. Воно оточене величними горами та блакитними водами Середземного моря, відоме своїми прекрасними пляжами, чистим повітрям і багатою культурною спадщиною. Кальпе славиться своїми мальовничими пейзажами, зокрема відомою скелею Пеньон де Іфач, яка підноситься на висоту триста тридцять два метри над рівнем моря. Ця природна формація стала символом Кальпе і пропонує неймовірні краєвиди для мандрівників. Мармурові печери, розташовані на березі озера Лаго Генерал Каррера в Чилі, є однією з найбільш захоплюючих і природних пам'яток світу. Ці вражаючі утворення, які виникли внаслідок ерозії, являють собою складний лабіринт печер та тунелів, що складаються з красивих мармурових скель, які змінюють свій колір у залежності від часу доби та рівня води. Печери вражають своїми незвичайними формами та текстурами. Відтінки блакитного, зеленого та сірого кольорів відбиваються у воді, створюючи неймовірну ілюзію. Коли сонячні промені проникають через води, вони надають печерам ще більшої магії, перетворюючи їх на справжній природний витвір мистецтва. Цей унікальний природний комплекс став популярним місцем для туристів, які шукають незабутні враження та красу диких ландшафтів, адже потрапити сюди для детального ознайомлення можна тільки на каяках. Мармурові печери Чилі – це справжнє свято для очей, що вражає своєю природною естетикою та дарує відчуття спокою серед неймовірної краси природи. Подорожуючи по світу, легко зупинитися на добре відомих маршрутах, але справжнє відкриття починається там, де закінчуються туристичні натовпи. Приховані острови, загадкові утворення, величні природні пейзажі та таємничі сліди минулих цивілізацій нагадують нам, що на землі ще безліч місць, здатних здивувати й надихнути. Кожне з них – це не просто точка на карті, а історія, вплетена у тканину часу, де переплітаються культура, природа й дух досліджень. І чим більше ми відкриваємо таких місць, тим сильніше розуміємо: світ набагато ширший і багатший, ніж ми уявляли, і його найцінніші скарби часто приховані там, де ми найменше їх шукаємо. А на сьогодні у нас все. Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш канал Химерія та ставте вподобайку цьому відео. До нових зустрічей!